Я хочу розповісти вам одну легенду. Легенду про першого арбориста. Це була людина, у якої був сад. Він піклувався про нього, виводив нові культури, збирав великі врожаї. Але одного разу так сталося, що в саду висохло дерево. І, поміркувавши, арборист вирішив, що його треба прибрати. Але чим? Сокирою занадто довго. Корчувати дерево разом із корінням за допомогою шківів ще довше та й занадто складно. Треба придумати, як зробити це швидко і не так важко. І винайшов арборист пилу. І кував він її у своїй кузні три дня і три ночі, добиваючись ідеальної форми та міцності металу, загартовуючи її у полум'ї та у воді. Молотом своїм творив він тоді історію. Вона була ідеальна, перша пила. І зрізав арборист дерево, і посадив на його місці нове, і був він задоволений своєю роботою. Дізнавшись про його пилу та вміння, люди з сусідніх поселень просили арбориста зрізати і їм сухі дерева в їхніх садах. І слава про нього ширилася землею. Але йшли роки, як усе в цьому світі, арборист постарів. Він вже був не в змозі різати дерева, і пила довгий час висіла без роботи. Так склалося, що у арбориста не було спадкоємців чи послідовників, і не було кому передати його пилу. І пішов він у далекі землі, і сховав там свою пилу, яку любив, мов власну дитину. І сказав, нехай вона дістанеться достойному арбористу. І з тих пір ніхто і ніколи не бачив ані арбориста, ані його пили. Йшли часи, і пила у своїй схованці під впливом часу та невідомих нам сил перетворювалася на щось нове, потужніше, хижіше. Багато було серед нас достойних. Багатьох забрала війна з одвічним ворогом нашої землі. А відшукати її зміг найвідбитіший розпиляй у всьому світі.